першого вересня один з лідерів гурту B T S Чонгук провів спеціальний прямий ефір з нагоди свого двадцятивосьмиріччя. Він співав, спілкувався з армією і показував частинку свого дому. Отже, він показав домашню кімнату, кімнату з великим екраном, неоновими вогнями та караоке, до якого він, до речі, спускався сходами, а не ліфтом. Отакий в нього крутий пентхаус, який, до речі, нещодавно знову атакувала одна із сталкерок. Це не армі, армі вони так називають своїх фанатів.
Гук
Дуже різко висловився проти цієї сталкерки, а також звернувся до нав'язливих відвідувачів, попередивши, що територія під відеонаглядом і за вторгнення зразу буде викликати поліцію. До речі, ця жінка, яка до нього проникла, стала зразу відомою. <laughs> Їй все одно, коротше, на ту поліцію, що її посадять. Головне, що вона туди пробралася до нього на паркінг. Сам ефір, до речі, тривав майже півтори години і зібрав чотирнадцять мільйонів глядачів. В соцмережах день народження Чонгука став глобальним трендом. Окремі видання пишуть, що на X було двадцять мільйонів згадок про нього, а це більше, ніж про чутки щодо Дональда Трампа, який має п'ятнадцять і шість мільйонів згадок. І ви самі розумієте масштаб, тому що і про Трампа зараз дуже часто згадують. А ще Чонгук показав свій новий пірсинг, який знаходиться під губою біля родимки зразу. Не знаю, на що він то робив, але він, бачу, дуже любить приколи. В нього там десь на одному вусі, мені здається, дирок десять просто. Отже, він зізнався, що вже відколов шматочок зуба цим пірсингом собі і проковтнув його. І що пірсинг дістає його, але йому дуже подобається. Саме, до речі, Чонгук з B T S зараз просто б'є всі рекорди на стрімінгових платформах. В нього ще немає нового синглу, але всі його старі і старі альбоми просто б'ють там якісь шалені рекорди. До прикладу, перший сингл кей-поп артиста, що подолав два з половиною мільярди стрімів на Spotify, це пісня Seven, а також це найшвидша пісня в історії платформи, в історії платформи, яка досягла одного мільярда стрімів, подолавши цей рубіж тільки за сто вісім днів. Інші треки, що перевищили один мільярд стрімів, це Standing Next to You. До речі, я думала, що цю пісню співав якийсь Бруно Марс або Ед Ширан, а це, оказується, Чонгук із B T S, окей. А також пісні Left and Right і три D. Таким чином, чотири сингли Чонгука мають премію «Більярдні пісні» на Spotify. Загалом усі його релізи сумарно набрали близько дев'ять і чотири мільярда стрімів, що робить його найпоширенішим кей-поп соло-артистом на Spotify. Альбом Golden перевищив шість мільярдів стрімів на платформі. До речі, ще про пісеньку Seven, яка там побила купу рекордів на Spotify. З самого початку вона була задумана для Джастіна Бібера. А уявляєте? Але стала тріумфом для Джонгука. Що ще було цікаво на стрімі, це те, що він таки сидів замучений, Його питали, яка там зараз година в Кореї. Він казав, що це приблизно перша година, там дванадцята з чимось. Я так зрозуміла, дня, а не ночі. Він був дуже сильно замучений, бо він зараз ходить тільки в одні спортзали. Коротше, помішався на цьому качанні свого тіла і ходить постійно в спортзал, качається. А також він сказав, що він вже останній в цій двадцятці ще, тому що він, виходить, наймолодший учасник B T S. Всім вже є давно за тридцять, ну не давно, <laughs> що таке говорю, давно за тридцять, тому Чіміну десь тридцять один, я вже імена знаю, ну це капець. Найстаршому там тридцять п'ять років буде, наймолодшому двадцять вісім, але це по міжнародним стандартам, по азійським стандартам йому вже двадцять дев'ять, тому що, ви знаєте, в Японії, Китаї, Кореї і так далі, всіх азіатських країнах вони рахують ще ненароджену дитину оці дев'ять місяців як ще один рік. Тому він сам сказав, що по міжнародним стандартам йому двадцять вісім. Дуже скромний, насправді, був такий стрім. Він каже, дуже-дуже дякую всім. Але це простий звичайний день. Е, мабуть, до мене потім прийдуть мої мембери, так, учасники гурту, але я нічого не планував. Що такого в дні народження, це звичайний день і так далі. Коротше, це мене дуже сильно здивувало, тому що, ну, чувак реально там, я не знаю, дивіться, мільйонні перегляди, перші місця на всіх цих провідних стрімінгових платформах. І настільки якась така скромність. Потім він пішов і співав в цьому караоке всі свої пісні. А ще вперше за дванадцять років за час існування гурту його не привітав з днем народження. Точніше, я впевнена, що привітав, але не на широку аудиторію, як це прийнято, один із учасників, його друг Чімін. А все через те, що з ним зараз стався великий скандал. По рамках Кореї це рахується великий скандал. тридцять першого серпня його колишня дівчина та акторка в Південній Кореї вирішила постити якісь їхні відео, коли вони там були разом. Але це ж нормально, що тут такого? Але вони ж там чуть ли не цнотливі хлопці. Вони мають бути такі цнотливі для всіх своїх фанатів. Вони не мають ні з ким зустрічатися. А ця дівчина, купу років як розійшлися, вирішила так хайпувати, постити якісь одне відео, потім друге.
З якою вони.
Ці всі відеоматеріали зразу були видалені. І зараз за чутками Чиміну сказали тихо сидіти, нікого не поздоровляти, ні з ким не розмовляти. Піарники намагаються цю всю історію прикрити, тому що втратити хоча б трошки фанатську любов, це дуже для них неприпустимо. Ще на одному із американських ток-шоу їх запитали, з ким вони зустрічалися, чи зараз хтось має дівчину, а можливо вони зустрічаються з кимось із їхніх армій. Але вони відповіли, що їхня одна єдина любов – це їхні фанати, армії. Коротше, дуже гарно злилися з питання, тому ніяких в них не має бути відносин. Але це жах просто, це молоді хлопці, як їм ні з ким не зустрічатися? Я завжди про це думаю, як от така от група сім хлопців, і що ні з ким не зустрічатися. У фізичному плані це ж дуже погано для здоров'я.
That's why I'm too sad.
На початку наступного року нас чекає просто неймовірна новинка. Отже, «Буремний перевал» в головних ролях Марго Роббі та Джейкоб Елорді, написаний, зрежисований і спродюсований Еміральд Фінеллою за мотивами одноіменного роману Емілі Бронте тисяча вісімсот сорок сьомого року. Це пристрасна і бурхлива історія кохання, що розгортається на тлі йоркширських боліт, досліджує напружені й руйнівні стосунки між Хіткліфом і Кетрін Ерншоу. Ви знаєте, дивлячись на ці кадри, я просто офігіваю, який нас фільм чекає у наступному році. Основні зйомки розпочалися у Великій Британії ще в січні двадцять п'ятого року. Прем'єра в Сполучених Штатах запланована на тринадцяте лютого двадцять шостого року. На Венеціанському кінофестивалі Джейкоб Елорді був помічений не тільки зі слізьми, а й у напруженій розмові з одним із працівників фестивалю. Ймовірно, це був охоронець або офіційний представник, який намагався пришвидшити його рух червоною доріжкою у момент, коли актор фотографувався і давав автографи своїм шанувальникам. І тоді він сказав «Don't ever tell me what to do», тобто не кажи мені ніколи, що робити. Попри цю напружену ситуацію, ніхто нікого кенселити не буде. У більшості фанатів на стороні Джекоба, каже, що він так захищав своїх фанатів, хотів всі, зі всіма сфотографуватись, дати автографи, і це було дуже мило з його сторони, що він так відстоював свою можливість приділити час фанатам та дати їм автографи. Суд у Каліфорнії визнав Карді Бі невинною у цивільній справі, поданій колишньою охоронницею Емені Еліс, яка претендувала на двадцять чотири мільйони компенсації через нібито тілесні ушкодження, образи і негідне ставлення під час візиту до клініки ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, це просто якесь, мені здається, інше життя. Ну, ви бачите, як Карді Бі сильно переживала, аж так, що засипала на цих засіданнях. <laughs> Вердикт журі був одноголосним через приблизно годину обговорення. Дуже зараз багато взяли її цитат, фрази на меми, вона дуже прикольно сам, там себе поводила. І навіть я спочатку була так налаштована проти неї, а послухавши її, розібравши ситуацію, зрозуміла, ні, чувіха просто, блін, була при надії, і її, може, просто трошки піднервувала якась інша дамочка. Отже, Карді Бі у суді запевнила, я клянусь цим навіть на смертному одрі, і я її не торкалася. Тобто ця охоронниця казала, що Карді Бі її просто побила. Я проти, звичайно, насильства. Якщо хтось винен, він мусить понести своє покарання. Але якщо ця охоронниця була побита чи морально просто знищена, чому не було подати ще в вісімнадцятому році цю, е, суд, су-, цей судовий позов на Карді Бі, а просто пройшло вже стільки років, сім років, і тут на хвилі хайпу, коли зараз Пі Діді, ще інші відомі особистості, які просто виплачують великі гроші, щоб часом ніхто ніде не заікнувся, що вони щось комусь там зробили. І я впевнена, що ця охоронниця так, тої там клініки хотіла просто зробити грошенят.
Ellis's Face when you were arguing with her at the time of the incident?
I was looking at her face, but I wasn't looking like.
Але коли Карді виходила з суду, вона кинула ручку в журналіста. І я також спочатку дуже стала зла на цю ситуацію, тобто, ну як, блін, кидаються ручками, чим говорити не можуть. Але насправді це журналіст її спровокував, він задав дуже, дуже сексистське, погане запитання. Ось що він запитав її Карді. Інсайдери стверджують, що Офсет хвалиться, що ти ще раз вагітна. Чи передбачаються якісь суперечки з приводу батьківства зі Стефаном Дігсом? Це запитання було маніпулятивне. У питанні прозвучали припущення про конфлікт щодо батьківства дитини між її партнером Офсетом і гравцем ен еф ел Стефаном Дігсом. Це натяк на зраду або сумнів у вірності, що може принижувати Карді Бі як жінку і, в принципі, завдати шкоду її стосункам. Замість питань про вирок чи судовий процес, журналіст вирішив перейти на особисте і провокативне. В принципі, він добився свого, він казав: ти мені все одно подобаєшся, я не буду писати скарги, що ти в мене кинула ручку. На що Карді відповіла, що їй все рівно, тому що в нього ніяких манер немає щодо жінки, і чому присутні тут журналісти жінки не задають таких запитань, а тільки він, чоловік, і вона не знає, який він був взагалі вихований, чи його мамі, батькам не соромно за його виховання задавати жінці таке запитання. Як ви думаєте, Карді Бі була права чи ні? І взагалі, як вам її поведінка? Жінки сімейства Сайрус знялися для журналу The Cut. Ось ви можете бачити Тіш, це мама, її звати Тіш Сайрус Парсел, та її доньки Бренді, Ноа і Майлі, звісно, Майлі Сайрус найвідоміша. Сімейна зйомка відзначена елегантністю, гармонією та пастельною палітрою. Такій сучасно готичній атмосфері мені взагалі тут нагадує атмосфера Венздей. Отже, Бренді, найстарша з доньок, жартома відзначила зібрати жінок із родини Сайрус в одному приміщенні. Це справжнісіньке диво. Ну, що Майлі недавно релізнула свій альбом Something Beautiful, Ноа випустила свій другий альбом I Want My Loved Ones to Go With Me. До речі, Ноа – це ця чорненька, яка колись зустрічалася з хлопцем, на якому тепер одружена її мама. Ну, як ви бачите, в стосунках в них вроді би нічого поганого. <laughs> Отже, а Бренді, найстарша, завершила резидентуру у Лас-Вегасі і записує подкаст Sorry We're Cyrus разом з мамою Тіш, яка також є її менеджеркою. У інтерв'ю в цьому журналі також відзначають, що мама якось радила залишатися в стосунках з хлопцем лише через те, що він красивий. Майлі прокоментувала: мама завжди хотіла, щоб я лишалася з неправильним хлопцем, бо вони красиві, і додала, що їй довелося навчитися іншим критеріям стосунків. Ну, це не трошечки треш, якщо мама дійсно так, не жартуючи, казала, ну він класний, типу лишайся, він красивий. Ну що з тої красоти, як він там, не знаю, зраджує? Що з тої красоти, якщо він б'є, п'є, ще і так далі. Краса і молодість – це речі, які швидко плинні.
четвертого вересня помер італійський модельєр, просто легенда моди Джорджо Армані. Йому було дев'яносто один рік, і це сталося в Мілані. Про це повідомила його компанія, зазначивши, що він пішов мирно, оточений близькими. До останніх днів він працював над новими колекціями та проєктами. Джорджо Армані також підтримував Україну. Він був одним із перших дизайнерів, хто публічно висловив підтримку Україні після початку повномасштабного вторгнення наших тих сусідів. У лютому дві тисячі двадцять другого року він представив свою колекцію «Осінь-зима двадцять два двадцять третього року» на Міланському тижні моди без музики, як знак поваги до українського народу. Крім того, він був другом українського футболіста Андрія Шевченка. Спадщина та вплив, який залишив Джорджо Армані, змінив уявлення про таку елегантність в моді, створивши стиль, який поєднував простоту та розкіш. Його неструктуровані костюми стали символом сучасної елегантності, а його бренд перетворився на глобальну імперію. Він також володів ресторанами, готелями та навіть баскетбольною командою Олімпія Мілано. Після його смерті тисячі людей зібралися в Мілані, щоб віддати шану великому дизайнеру. Відкритий прощальний захід відбувся в театрі Армані, де він презентував свої колекції, а похорон був проведений приватно. дев'яносто один рік, дай Бог кожному прожити стільки років. Я впевнена, що Джорджо Армані прожив класне, яскраве життя. Він був хорошою людиною, адже він підтримав Україну. Дякуємо і спочивайте з миром. Принцеса Кейт Міддлтон, яка нещодавно пофарбувала волосся в світліший тон, нарешті дала змогу підданим та просто шанувальникам його роздивитися. Разом із чоловіком її високість четвертого вересня відвідала музей природознавства в Лондоні. Пара оглянула його основні сади. Як відомо, торік Кетрін вдалося побороти рак, її волосся під час проходження хіміотерапії не постраждало. Зі слів сорокатрьохрічної принцеси, їй навіть не довелося надягати спеціальну охолоджувальну шапочку. Як вам Кетрін у блонді? Мені дуже подобається, мені здається, вона молодше почала виглядати. Дехто говорить, що це перука, бо досить якийсь неприродний об'єм, але навіть якщо перука, то чому ні? Он Карді Бі міняє кожен день колір волосся перуками. І Кім Кардашян також. То чому і принцесі не можна? Тим більше зараз такі класні природні перуки є. Не знаю. А що скажете, це перука чи справжнє волосся Кейт? І, до речі, як вам її новий колір? В соцмережах набирає популярності дуже зворушливий тренд, коли діти, особливо підлітки, цілують своїх мам перед школою. Тренд отримав назву Kiss Your Mom Goodbye або Kiss Your Mom Before School.
У його рамках учні, особливо першокурсники, перед входом до школи цілують своїх матерів, що супроводжується аплодисментами та підтримкою з боку вчителів та однокласників. Це стало традицією в деяких американських школах, зокрема в Оклахомі, де учнів заохочують до цього жесту. Ви знаєте, якщо тренду, то тільки такі. Я просто обома руками, ногами за, щоб боротися з якимись стереотипами, що типу там ой, соромно маму поцілувати перед однокласниками і так далі. І класно, що такий тренд з'явився. Гаррі Стайлз і Зої Кравіц були вже не вперше помічені разом, та і підкреслюють чутки, що вони насправді вже зустрічаються, а не просто собі погулюють. І тут мене шокує не те, що вони разом, а те, як виглядає Гаррі Стайлз. Що з ним сталося? Гаррі, що з тобою сталося? Не знаю, якийсь як дядько, з, ну, типу, вуси, борода, все це має, наоборот, <laughs> додати балів чоловікові, а тут він якось так. Хоча, в принципі, це ж зйомки папараці. Вони їх підловили, можливо, не з того кута сфотографували, але якось так, не знаю. Не дуже він мені. <laughs> А як вам? Українське кіно розширяє свої горизонти, і фільм «Хрещатик сорок вісім на два» – це українське сімейне комедійне фентезі, яке поєднує магію, гумор та українську міфологію. Дія фільму розгортається навколо одинадцятирічних дітей Юрка та Мії, які випадково знаходять таємничий вхід до потойбічного Києва, паралельного світу, що існує з чотириста вісімдесят другого року. У цьому світі вони зустрічають персонажів українського фольклору та стикаються з різноманітними пригодами. Основною метою героїв є зупинити древню богиню смерті, яка загрожує людству. Е, окей, хай буде це богиня смерті. Те, що загрожує людству. Дата прем'єри фільму запланована на березень двадцять шостого року. Він буде доступний у кінотеатрах мережі «Планета кіно». А ця новина приголомшила просто всіх. О, справа в тому, що Forbes а, оголосив суму, яку Настя Каменських втратила через розрив контракту з ювелірним брендом. Отже, Настя Каменських була обличчям ювелірного бренду з ти-, тисяча, <laughs> з дві тисячі двадцять першого року. І видання Forbes, поспілкувавшись з експертами, зазначає, що співачка отримувала на рік завдяки співпраці з ювелірним брендом один мільйон доларів. В гривнях це сорок один і один мільйон гривень. Варто зазначити, що це все ж таки не точна сума, а приблизна, ну нічого, навіть якби вона півмільйона отримувала доларів, я би все одно була шокована. І тут не стільки я шокована, що Настя ці гроші отримала, а скільки що бренд виплачував їй такі великі суми за співпрацю. І незрозумілий вибір, та й чоловік в неї щось туди-сюди, вже трошки не вхожий в Україні, і втратила таку чудову, чудову співпрацю. Мені все одно шкода, що ми втрачаємо хорошу, в принципі, артистку, так, це мені зразу нагадує Е, про Ані Лорак, якось так вона теж не могла визначитися. І ось сталося, як сталося. І Настя зараз трошечки йде за її шляхом. Але це моя суб'єктивна думка, а мені цікаво буде почитати вашу, так що чекаю вас в коментарях. Ну а на сьогодні в мене все. Я вам дуже дякую за любу активність на моєму каналі та під цим відео. Я дуже це ціную, це мене дуже сильно мотивує. Я бажаю вам надзвичайно мирного дня та надзвичайно мирної ночі. А я йду працювати та шукати нові новини для вас і для себе. Далі буде!